Бажаючим на безкоштовну собачку отримати. Дивіться, яка стая. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять там далі. Отак, беріть. Але обравши собі собачку на вулиці або в приюті, ви не знаєте, яку собаку ви отримаєте. Так вона може бути стерилізована, так вона може бути привита, оброблена від паразитів внутрішніх і зовнішніх. Але ви не знаєте, де жила з ким собачка і яка в неї психіка, як вона вас буде сприймати, вести і як може вилізти це її психічне захворювання в майбутньому, особливо, якщо у вас є діти. Тому, коли обираєте собаку, думайте, в яких умовах ви живете, хто у вашій відповідальності з вами живе, кого ви підвергаєте, скажімо так, даній небезпеці. Обдумано робіть свій вибір, бо часто беруть, а потім віддають. А коли ви берете собаку в професійному розпліднику, коли вони часто соціалізуються, найкращий момент, коли вони ростуть поруч з дітьми, коли це собаки, відповідно, адекватні і пристосовані до ваших умов життя і ваших потреб, тоді буде то найкращий варіант. Так що не спішіть робити свій вибір, а робіть його обдумано. Тому ваш вибір собаки саме в професійному розпліднику дасть вам гарантію, що ви берете саме певну породу, прогнозований характер та мінімум сюрпризів.